Якщо хтось вам не повірить, що людина п'ятдесят років, будучи командиром кулеметного взводу, може зібрати ще таких самих відбитих, як сам, і з ними ходити в штурми, то пошліть їх, ну, наприклад, до мене. <laughs> Все буде Україна!
Це відео командир взводу кулеметників Олександр Цебрій виклав на своїй сторінці у Фейсбук за півтора місяця після свого ювілею. Воювати пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Доєднався до п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Мав позивний «Мер».
Апетит нормальний, росте добре. З нього вийшов би добрий розвідник. Вуха здорові, слухає добре і мовчить.
Останню добу провів з ним пліч-опліч, розповідає журналіст Юрій Бутусов. Його Олександр Цебрій запросив приєднатися до штурмової операції під Новодонецьким, яку він очолив.
Він мав зайти на позицію або викликати допомогу по рації, і тоді а, наша група мала висунутися до нього. Ми були а, в очікуванні, я дивився весь цей бій, був поруч з ним в цій самій посадці, чув, як його поранили, але, на жаль, евакуювати довелось самого Олександра.
Протягом останнього року Олександр Цебрій перебував безперервно на нулі, в піхоті, говорить Юрій Бутусов.
Це був зразковий воїн, зразково організований, відповідальний лідер. На тій ділянці, де він відповідав за результат оборони, не треба було перевіряти. Треба було перевіряти виключно швидкість виконання ним завдань, бо він міг зробити все швидше, ніж сказали.
Попросив про допомогу, коли лежав з пораненнями в лікарні, розповідає про знайомство з Олександром військовий Віталій Чорновол. Каже, останні дні перед смертю друга тримав з ним зв'язок щодня.
Він був уставший, але він каже: "Віталя, закінчиться війна, я хочу написати книгу, моя мечта – завести собаку і просто жити. Просто хочеться жити людині".
Умань втратила не лише воїна, а й хорошого управлінця, розповідає про Олександра Цебрія колишній військовослужбовець Василь Музика. Каже, вони разом служили у п'ятдесят восьмій бригаді. Знав його і як воїна, і як міського очільника, і як хорошого товариша.
За кілька днів до його загибелі ми спілкувалися із ним в месенджері, і я його постійно націлював: ну давай, давай щось будемо робити, давай щось будемо вже робити. Він каже, написав мені останні слова, крайні слова написав, бо в армії немає останніх слів, є крайні слова. Перша перемога, а потім все остальне. Людина була, яка націлена і заряджена, як то кажуть, на перемогу. Шкода, що такі люди йдуть на небо.
Олександр Цебрій був очільником Умані протягом п'яти років, із жовтня дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий. Місцевий житель Володимир Гнатюк говорить, за ці роки було зроблено для міста чимало.
Дуже багато було зроблено. І, і площу перестроїли, і, і, і фонтани зробили, і Осташівку, де е, ті всі вбирали ці хащі. Нормальний, хороша людина був.
Рагім Гасімов родом із Азербайджану. В Умані проживає сорок років. Із родиною Олександра Цебрія давно товаришують. Каже, захоплюється його силою волі і бажанням боротися за краще майбутнє.
Такие герои нам нужны больше. И то, что прячется кто-то под дерево, кто-то в погребе. Все, что могло бы, он сделал городу. Все смог. Дякуємо ему, все уманчане. Пухом земля ему.
Про бажання жити і після повернення з війни написав у своєму останньому дописі в Фейсбуці за день до загибелі. Розповів про сон, в якому бачив себе вдома, в улюбленому кріслі серед рідних. Крутий сон, надіюсь, віщий. А хтось на цей період побудьте мером, будь ласка. Людмила Трум, Володимир Вдовиченко, Суспільне новини, Черкаси.